There can't be no light if darkness don't exist. He never left my side. He showed me the way out of all the storms raging at the sea. He gave me back my life. I owe him everything.
Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам те, що думає Данія на рахунок того, що українські чоловіки зараз з вересня місяця або з кінця серпня можуть перетинати кордон. Я говорю про заборону виїзду для українських чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років за кордон. Як ви добре знаєте, думаю, що це було підписано, здається, в кінці вересня. І що це означає для Данії? Якщо чесно, я була дуже здивована побачити цифри. Я думала, що такого напливу молодих українських чоловіків після підписання цього закону в Данію не буде. Але да, давайте зараз подивимося з вами на те, скільки чоловіків приїхало в Данію або, наприклад, в Орхус, да, тому що стаття, яку я читала, вона була про е, таку проблему, яка зараз є в Орхус комуні, е, що <laughs> приїхало дуже багато українських чоловіків е, після зняття цієї заборони, і вони е, тепер не знають, е, що з ними робити. Але перед тим, е, давайте ми з вами заспокоїмось, тому що це така тема дуже, як, е, знаєте, така, яка може поділити людей на тих, хто буде писати, що о, зрадники, коротше, так вам і надо, там, чи ще що, що зрадники, зрадники, другі будуть навпаки казати, що це нормально, і там може бути якась битва в коментарях, я так думаю, на такі теми. Тому перед тим, як будемо далі слухати, просто вдихніть, <laughs> заспокойтеся, всю вашу злість, агресію щодо того, що життя несправедливе, світ несправедливий, комусь щось легко, комусь щось важко, залиште це при собі. Ось, і далі просто слухаємо, що говорить нам стаття, слухаємо факти і те, як комуна, або Орхус комуна бачить цю проблему і чи вони бачать взагалі це як проблему. То, що приїхало зараз в Данію, я так розумію, що ще вони очікують багато українських молодих чоловіків. Так, я буду трошки пити чай, тому що, як бачите, я останнє відео знімаю на дворі, а у нас тут не Майамі, і я не знімаю в курточці, тому що, ну, мені здається, що якось так прикольніше без курточки для відео, для кольорів, то я не хочу захворіти, тому я собі зробила чай і вам також раджу пити чай цієї осені.
Так, чай гарячий, це добре. Окей, що ж там за проблема в нас е, намалювалася? І що про це е, говорить нам данська газета? Значить, я вам трошки буду зачитувати вже переклад. Зараз муніципалітет Орхуса готує прибуття двохсот тридцяти двох українців, з яких сто тринадцять чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. двісті тридцять два українця, з яких сто тринадцять чоловіки з вісімнадцяти до двадцяти двох, це небагато. Але давайте послухаємо, скільки українських чоловіків приїхало в Орхус комуну в вересні. Да, це вони готують на жовтень. А у вересні е, муніципалітет Орхуса прийняв тільки сім українських чоловіків. Тобто ви бачите, що збільшення, не знаю, в п'ятнадцять разів, якщо сто тринадцять порівнювати з сімома, і це для Орхус комуни багато. Що вони пишуть? Ми не звикли до цієї цільової групи, це абсолютно нове для нас, каже Біне Еншой Ельмосе, керівник Центру зайнятості та інтеграції муніципалітету Орхус. Ми не звикли до цієї цільової групи, це абсолютно нове для нас. Значить, цей керівник е, каже, що е, імміграційна служба Данії перевірила українських чоловіків і найближчим часом муніципалітет знайде житло, роботу та, можливо, освіту для прибулих українців. І з цією новою групою існують дещо інші умови. Ці молоді чоловіки приїжджають з іншим підходом, ніж жінки під тридцять з маленькими дітьми. Да? Тому що ми знаємо, що до того або до цього, як був підписаний цей закон, то в Данію з України приїжджав хто? В основному це були жінки, і це були жінки з маленькими дітьми або е, люди похилого віку. Зараз приїжджає багато самотніх чоловіків, і їм потрібне інше житло, ніж жінкам. Крім того, всім їм потрібна робота або стажування в компанії, каже цей Біне Енсхой Ельмос. Перш ніж муніципалітети приймуть молодих чоловіків, інформації мало. Вони знають їхні імена та вік, але мають мінімальні знання про їхню життєву ситуацію, коли забирають їх на залізничному вокзалі. Суперечлива заборона, за даними ді ар News, не лише в Орхусі, спостерігається більший наплив молодих українських чоловіків. За словами експерта, нещодавне зростання пов'язане з тим, що заборону на в'їзд для українських чоловіків віком вісімнадцять-двадцять два років було знято наприкінці серпня. Ми спостерігаємо це зростання в кількох місцях Європи. Тільки за останній місяць у Польщі спостерігалося збільшення кількості нових молодих українців на десять тисяч. Більше молодих чоловіків також стікаються до Норвегії. Ми можемо очікувати, що це триватиме принаймні до кінця року, каже Софі Роуз, постдок Центру воєнних досліджень Університету Південної Данії. Так, ми спостерігаємо ла-ла-ла. Так, заборону на поїздки було запроваджено для того, щоб молоді чоловіки були доступні для військової служби. Однак їх могли примусово залучити до української армії лише після досягнення двадцяти п'яти років. І саме страх бути відправленим на війну зараз змушує багатьох шукати притулку, оцінює експерт. Серед населення, особливо серед молоді, було багато критики щодо заборони на поїздки. Більшість тих, з ким я спілкувалася, бояться йти до армії. Ось чому багато двохрічних шукають притулку, оскільки це їхній останній шанс покинути країну, каже Софі Роуз. Прийом є критично важливим. Спеціальний закон для українців передбачає, що вони повинні мати роботу або стажування в компанії протягом чотирьох тижнів. Це, серед іншого, вимога, яка зараз створює багато проблем для муніципалітету Орхуса, тому що обсяг зовсім відрізняється від того, до чого вони звикли раніше. Тобто, по закону, фактично, ті, які прибувають в Орхус комуну, да, от вони були в якомусь центрі, їх розподілили в Орхус комуну, і це означає, що Орхус комуна їм має на протязі чотирьох тижнів щось дати, чи стажування, чи роботу, чи навчання, що-небудь. І коли раніше в них було сім е, таких заявок за місяць, то тепер у них сто тринадцять, е, і комусь треба їм шукати роботу, і це все. І я розумію комуну, що це також не дуже легко. Читаю далі. Ми стикаємося з проблемою ресурсів, оскільки нам доводиться приймати так багато людей одночасно. У нас просто недостатньо компаній у наших ланцюгах співпраці, щоб виконати це завдання зараз, каже Біне Енсхойм Ельмосе. Ось чому вона сподівається, що більше компаній допоможуть молодим українцям знайти роботу. Прийом цієї конкретної цільової групи – це дуже особливе завдання. Багато з цих молодих чоловіків приїжджають самі та без мережі. Це ускладнює їхню інтеграцію, як соціальну, так і на ринку праці. Нам потрібно більш конкретно думати про їхні потреби та походження, ніж ми робили це раніше. Однак важливо, щоб муніципалітет також мав на увазі інші речі для цієї групи українців, каже Нільс Шванк'яр Крістенсен, керівник відділу інтеграції Червоного Хреста. Вони виїжджають у молодості, яка є важливою та формуючою. Можливо, вони відмовилися від освіти, яку вони отримували, або від старту на ринку праці. Також може бути певне почуття провини, пов'язане з виїздом з України в критичний момент, каже той самий Нільс. Тобто ми бачимо, попри те, що е, цей наплив українських чоловіків зараз, е, він створює для комуни Орхуса певні проблеми, тому що ж там працівників в Орхус комуні не збільшилось, да? В них там сиділо декілька людей, наприклад, чи одна людина, яка цим займалася, і раніше їй треба було розміщати сім людей і шукати їм роботу, а тепер більше ста. Зрозуміло, що та людина, вона, ну, навіть якщо вона хоче, можливо, для неї це не буде можливо все це зробити. І теж, де їм шукати роботу, да, де знайти стільки компаній, хто би взяв їх на роботу. А якщо їх не візьмуть на роботу, то, типу, ну, треба їм платити, правильно? Вони ж не можуть просто жити без грошей. Тобто, в будь-якому випадку кому, це проблема комуни. Або ти їм платиш з кишені комуни, або ти шукаєш їм роботу, але це, на це теж треба знайти ресурси, і це, цим треба займатися. Тому, незважаючи на те, що це проблеми для Орхус комуни, ви бачите, ноль засудження в статті. Не було написано в статті, що ой, як це погано, що вони виїжджають, це навпаки. То, що я читаю, воно пронизано співчуттям. Воно пронизано співчуттям, що так, В Україні війна, так, це молоді хлопці, вони бояться йти в армію, тому вони прийняли таке рішення. В них також є почуття провини за це, тому що я теж певна, якщо людина нормальна, але якщо людина боїться, то певне почуття провини в неї є, коли вона переїжджає за цього, і це гнітить ту людину. Але їх Данія не засуджує, не каже, що та ну валіть додому, ще щось, навпаки, думає, що це молодість. Це якраз той вік, коли вони могли би вчитися, да, можливо, там, ну, ще трошки рано створювати сім'ї по данським міркам, тому що данці створюють сім'ї трохи пізніше, але все одно вони хочуть все-таки надати допомогу цим молодим юнакам, тому що вони розуміють, наскільки ці роки важливі. І ноль засудження, повторюю, ноль засудження. Тому, будь ласка, українці, які дивляться це відео, слухають його, якщо данці, куди приїжджають українські чоловіки, проявляють ноль засудження до них, то, мабуть, нам також треба трошки проявити милосердя і співчуття, і також не засуджувати рішення цих чоловіків або цих молодих юнаків, або, скоріш за все, їх батьків. Я думаю, що якщо дитині вісімнадцять, ну, тому що для мене це ще все-таки дитина, яку дитині вісімнадцять років, то, можливо, навіть на таке рішення кудись виїхати його підштовхують батьки, тому що жодна там мама чи тато, да, не мріють про те, щоб їхня дитина пішла на війну. Тому це все мені зрозуміло. Ось такі от новини. Бачимо, що сюрприз-сюрприз, не тільки в Копенгаген їдуть українці, і це насправді класно, тому що я не розумію <laughs> українців, які їдуть в Копенгаген, якщо ви як біженці. Я розумію їхати в Копенгаген, якщо у вас є якась конкретна робота, і щоб вона була добре оплачувана. Але якщо ви як біженець, то я не бачу жодного смислу їхати в Копенгаген, тому що це дороге місто. Так, там можна знайти роботу, і там роботи, звичайно, більше, ніж в якомусь селі чи в маленькому містечку, але оренда житла там дуже дорога. Тому, якщо ви працюєте на простій роботі, наприклад, ви в бутіку або в магазині, в супермаркеті розкладаєте по поличкам товари, то ваша зарплатня, вона буде фактично така сама погодинно, як в маленькому містечку, так в Копенгагені. Вона не буде там в два рази вища. А за житло ви будете платити в два рази більше в Копенгагені, ніж, наприклад, я не знаю, в Хольстебро там, чи в Рандерсі. В три рази будете в три рази платити більше за житло в Копенгагені, ніж в Рандерсі. А отримувати будете погодинно плюс-мінус однаково. Тому я просто не бачу ніякого резону нащо людям, в яких ще немає стабільної роботи, їхати жити в Копенгаген. Тому для мене логічно, що так багато молодих хлопців обирають Орхус, тому що він не такий дорогий, як Копенгаген, це класне місто, це не, не маленьке якесь там забите село, тут теж можна знайти роботу, і житло коштує, ну, не набагато менше, але менше, ніж в Копенгагені. Тому що Орхус – це друге по величині місто в Данії, воно, звичайно, теж дороге, але, повторюсь, не настільки дороге, як Копенгаген.
Це все на сьогодні, що хотіла вам розповісти. Дякую вам за увагу і бажаю вам всім гарного дня. Па-па!
Rejoice, rejoice, rejoice in the name of the Lord. Forever and always I rejoice.